Тірас Прайм нової ревізії hv2. Нова прошивка свіженька. Що тут нового? Есть журнал, новый дизайн, новый интерфейс. Потом системні налаштування. Тут нічого не змінилось. Стан живлення сюди додали новий. Можна вимикати зони, пристрої, виходи, входи, передача тривог несправностей. Це я показував стан живлення. Через F3 тут теж трохи змінилась менюшка. В першій версії не так було. Системні налаштування тут додали скидання, акумулятор. По акумулятору тут интересно. Тут можна вибирати тип акумулятора. Даже залізофосфатний есть. І налаштування заряджання акумулятора тут є. В першій версії не було. Є в новій прошивці, сьогодні обновив. Беззвучний режим додали. От такий. Щоб людям в школі, наприклад, не заважало, коли нема світла. Що у нас тут ще є? Ну, розширення це само собою тут є по інтерфейсу SPE. Перша версія була через RJ45, а тут вже трохи поміняли його местами. Є рівні забруднення, отдельно вивели.
Тут, ну, в СМК 100-110 завжди є забруднення. Тут нічого нема нового. Що тут ще в нас є? Системні налаштування. Отут, коли це вже в новій зараз прошивці, перед цим була прошивка 2.1.3, зараз 2.1.4. Тут трошки поміняли менюшку. Тут коли скидання, було не так трохи. Тут можна перезавантажити систему. Він питає або да, або ні. Кажу йому ні, бо в мене тут воно нормально. Потім що тут? Ну, особо тут нічого немає. По зонах що у нас тут? Ну, то, що й було. То, що й було. Є кнопочка видалити зону ось, або додати нову. Ну, це плюс-мінус воно не сильно нове. Що потім ще? Ну да, тут хто знає, в першій ревізії тут не так було написано, як зараз в новій ревізії. Кнопки майже ті самі. Отут теж змінилось. Тут було не так у першій версії. Що тут ще? Ну да, я показував 2.1.4. Саме свіжак. Такий тільки є у мене. Ну да, це тут інтересно на F2. Пароль тут вводимо. Ну, заводський. А тут додавалось, мені подобається це вимкнення. Ну, це вахтери в школі ці не будуть займатися, є, понятне діло, а так то воно, в принципі, цікаво. Працює він у мене на час. В нього є тут. В нього є 368 адресних пристроїв. Ну, тут у мене що є? Три мультиплюса і два обичних мульті працюють із лінійними датчиками через вхід в зону IN1Z, пожежна зона.
У спортзалі. І працює воно все в мене, система оповіщення Brand Audio. Такий от прибор. Тут керування, зараз виключений, бо я тут працюю поки що. Ну і да, тут блоки живлення в мене є. Отака система. Система нова, я її тестую вже давно. Ну да, трошки я вже до нього звик, а спочатку трохи він брикався. По пульту, він у мене зараз на пульту. По пульту. Ну, пультові налаштування, вони. Нічого тут не змінилось. Ось є кнопочка "Зв'язок". І пультові налаштування. Ну да, тут хто знає старий прибор першої версії, то тут ну, інтерфейс інший. Ну, все по-другому трохи. Цвіт тут інший, зелений, цей там не було. Канали зв'язку. Інтернет, сім-карта, перша, друга. У мене зараз по сім-карті номер 2 працює. Тут модуль зв'язку, він не MGSM, а він інший, MLTE він називається. Там і розйом другий, ну, в общем, все тут. Ну, корпус старий лишився, а вже плати всі, то вони, ну, вже другі. Вже сюди із першого прибора MGSM не йде. MLTE в нього є свій вже свій MLTE. І да, в нього один розйом інтернету RJ45, а в першій версії було два. Можна було розширювати пристрої за допомогою його. Ну, такий от прилад. Працює. Да і все. Буде цікаво. Щось розкажу ще, але в принципі тут нічого нема дивного. А мультиплюси. Тут система не сильно нагружена, тут до 400 пристроїв. З цим працює. На більшому системі, на більшій, на новій версії ще поки не працював, поки я займаюся цим, що в мене є. Ну окей тоді, хорошо, спасибо. Будете дивитись, то дивіться, будь ласка.